Усім привіт, наші дорогі телеглядачі! З вами ваша улюблена програма «Щоденник зірки» та ми, її постійні телеведучі Катя Слободян та Діана Стеца.
Сьогодні ми маємо змогу відвідати благодійний аукціон, який відбудеться від фонду Наталії Валевської, оскільки вона вже довгий час займається благодійністю. Учасниками проекту є зірки та медіаперсони всеукраїнського та міжнародного шоу-бізнесу, серед яких і Віктор Павлик, і Амадор Лопес, і Майя Оніщук та інші.
Вітаю вас, Наталю. Телекомпанія «Кадрики». Мене звати Діана. З 2006 року ви займаєтесь благодійністю. Що спонукало вас відкрити свій благодійний фонд?
Основний вид діяльності мого фонду – це були і є діточки-сироти. Тому сьогодні ми в тому числі будемо підтримувати і збирати гроші від благодійного аукціону «Гала вечері» на підтримку дітей-сиріт Львівщини. І, звичайно, будемо робити все для того, щоб назбирати гроші на евакуаційне авто, яке вивозитиме з зон активних бойових дій дітей-сиріт і багатодітні родини. Долучилося дуже багато людей, і ми дуже сподіваємося, що вони будуть усвідомлено робити свій вклад, донати, щоб ми разом закрили ці всі збори і рухалися до перемоги.
Наталія Валевська – українська співачка, переможниця телепроєкту «Шанс» та володарка премії «Кришталевий мікрофон 2011».
З 2006 року Наталка займається благодійною діяльністю, а в 2009 році вже відкрила свій благодійний фонд. Серед найпопулярніших хітів «Свічка», «Палла» та «Мир над Україною».
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир.
Які б ще мрії ви хотіли реалізувати?
<laughs> Справа в тім, що зараз хочеться от тільки зосередитись на фонді, на тому, щоб пришвидшити перемогу. Я відставляю взагалі свої бажання, якісь і мрії, і в першу чергу долучаюсь до однієї нашої спільної такої думки і бажання.
В рамках аукціону було здійснено флешмоб «Обійми, якщо чекаєш на перемогу України». Також українським брендом весільних та вечірніх суконь «Максима» було пошито особливу сукню «Українське серце».
Пані Наталія Валевська долучається до підпису одного з найбільших прапорів України.
До речі, головною метою цього заходу зібрати 749 тисяч гривень або придбати мікроавтобус для евакуації дітей, який буде відповідати всім сучасним вимогам надійності та безпеки. Також сьогодні тут присутньо багато зірок.
Амадор і Наталія особисто приготували бандерики для гостей на кухні Гранд Хотел Львів шеф-кухарем. Основний акцент на гала-вечері був на авторську подачу традиційних українських страв.
Доброго дня, мене звати Катя, телекомпанія «Кадрики».
Привіт.
Ви дуже багато займаєтеся благодійності.
Дуже приємно.
Що вас це спонукало і які ваші мрії?
Ну, дивіться, по-перше, з початку повномасштабного вторгнення я дуже багато робив концертів і західів для дітей-переселенців, тому що діти – це наше майбутнє. І самі, так моя місія була в основному це діти, знаєш. Але також дуже багато робив концерти для наших захисників та захисниць, тому що, знаєш, я хотів заряджати енергію, потужну українську венесуельську енергію. І також долучаюся до благодійних концертів по зборі коштів для нас ЗСУ, для того, щоб забезпечити все те, що їм потрібно.
Розкажіть, які проекти найближчим часом можна очікувати від вас?
Дуже скоро вийде моя нова пісня, дуже потужна, і це несподівано, це трішки інший Амадор буде, але, знаєте, з перчинкою, як я люблю. Тому дуже чекайте, підпишіться, будь ласка, в Інстаграм, в Тіктоки, і обов'язково зустрінемося, і долучайтесь до моєї прем'єри. Найзаповітніша мрія – це дійсно перемоги. Я знаю, що це дуже скоро буде, тому що ми працюємо над цим. Слава Україні, слава нашим героям, вірте в ЗСУ, вірте в Україну, тому що ми скоро переможемо.
Як часто ви долучаєтесь до благодійності?
Ну, щодня я долучаюсь до благодійності, щодня. Все, де є можливість, максимально, максимально де є можливість. Якщо не грошима, не фінансово. Якщо є можливість заробити, то, звичайно, я це заробляю і віддаю на потреби Збройним силам України, Національній гвардії України і куди ще це потрібно. В шпиталях виступаю багато перед солдатиками, перед раненими. От, по гуманітарним центрам багато їжджу, все Закарпаття об'їздив, де є гуманітарні центри. Теж з гітарою просто співаю.
Яка пісня з вашого репертуару найулюбленіша?
Вони всі там для мене дуже дорогі, дуже цінні, і я не можу якусь одну виділити, розумієте? Тому що тут однозначно треба називати і «Ти подобаєшся мені», і «Ні обіцянок, ні пробачень», і «Яна, Яна, ти кохана», і «Ой, мама, шикидим», і «Білі черемхи». І зараз в мене з'явилася в репертуарі дуже красива пісня «Непереможна Україна».
Знайдіть себе в якійсь добрій справі, віддайте себе цій справі. І пам'ятайте, що бійтеся Бога, на все воля Божа, без Бога нікуди. Без Бога важко вперед іти, без Бога шлях в нікуди, без Бога не знайти ніякої мети, не дійти до мети. Тільки з Богом треба бути.
Кожен учасник аукціону, який придбав лот, отримав відзнаку «Мир над Україною».
Щоб вам це нагадувало про цей вечір і про ваше добре серце. Дякуємо вам. Спасибі.
Перо від костюма Наталії Валевської, що увійшов до Книги рекордів України, продали за 12 тисяч гривень. Також всі бажаючі отримали за донати жовто-блакитні браслети, зроблені школярами Немирівщини. В рамках заходу була представлена фотовиставка з Бахмуту фотографа Костянтина Ревуцького та здійснено показ весняної колекції українського бренду одягу Стефано Ломпас.
Вітаю вас, пані Ірино. Ви зараз займаєтесь активно благодійними показами фільму. Розкажіть, які у вас успіхи?
Діаночко, дякую за запитання, тому що ми з вами є співучасниками цього фільму. Ми з вами долучилися до відеозйомок, а тепер наш фільм набуває величезної популярності. Вже відбулось 15 показів з повним переаншлагом. Так, ми вже зібрали кошти на машину для 126-ї бригади. Також ми зібрали на два дрони. Один для 109-ї, другий для 126-ї бригади. А зараз відбувається збір ще на один дрон. Ми продовжуємо мандрувати з фільмом. І хочу сказати, благодійність насправді – це стиль життя.
Які наступні проекти нас чекають?
Насправді в мене завжди так, знаєш, безліч ідей. Зараз я везу проект «Україна. Код нації» до Парижу. Тоді цей проект буде виставлятися тут на День Незалежності. Відбуваються благодійні прем'єри фільму і готуються зйомки «Супершколи 3».
Війна навчила мене не лізти в душу, ні у свою власну, ні у чужу без потреби. Війна навчила безпомильно відчувати людей.
Вітаємо вас, Поліна. Ви сьогодні дуже красиві. Скільки концертів дали під час війни і чи були на деокупованих територіях?
Дякую навзаєм. Дуже рада бути сьогодні присутньою тут у Львові. Дуже люблю це місто. За час повномасштабного вторгнення вже було більше ніж, напевно, 70 благодійних концертів, в яких я брала участь. Це було і для дітей-переселенців, це було і для діточок з Охматдиту, наприклад, це було для військових, це було в госпіталі. Була на деокупованих територіях, це Харківська область, Балаклія, Ізюм.
Тому що зараз потрібна підтримка людям на сході, які були в окупації. І дуже важливо, що сьогодні там звучить українська пісня.
Міжнародний благодійний фонд МВФ Наталії Валевської. Ми
Насправді, моя пісня «Плакала калина» готувалася ще до війни, і я насправді аж ніяк не очікувала. Ну, мені здається, всі артисти, коли роблять якийсь продукт, якусь пісню, вони не сидять і не думають, що ой, ця пісня точно буде там хітом. Просто ти робиш те, що ти любиш, те, що тобі дуже сильно подобається. І так само я над цією піснею дуже довго працювала, більше ніж там півроку, поки ти обкладинку зробиш, поки ти аранжування зробиш. В майбутньому ось вже готую наступну пісню, вона буде також про кохання. У мене всі пісні про кохання. <laughs> Ось, тому чекайте.
Насправді такі благодійні проекти, як сьогоднішній, є дуже важливими і не тільки в воєнний час. Підтримуйте українське, а також такі програми, як сьогоднішня. На цьому все. З вами був телевізійний центр «Кадрики». До зустрічі!